Зустріч з Зеленським, мирна угода між Україною і Росією і рідкоземельні метали на п'ятсот чи то мільйонів, чи то мільярдів доларів. Трамп знову сколихнув світ низкою гучних заяв. Це Р Б К Україна, і ми готові розповісти вам, що ж американський президент наговорив протягом останньої доби. Президент США Дональд Трамп заявив, що поговорить із президентом України Володимиром Зеленським цього тижня. Також він підтвердив, що його спеціальний посланник з питань України та Росії Кіт Келлог незабаром відвідає Київ. Раніше західні ЗМІ повідомляли, що візит спецпредставника може відбутись наступного тижня і навіть називали конкретну дату – двадцяте лютого. А ще цього тижня Зеленський має зустрітися з Келлогом та з віце-президентом США Джей Ді Венсом на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Ці зустрічі анонсував прес-секретар українського президента Сергій Нікіфоров.
Умови, які нам будуть висунуті, вони будуть дуже неприємними. Бо тут же згадана історія і там відмова від територій, але це не формальна буде відмова, тобто замороження по якійсь лінії фронту, боєзіткнення бойових дій, яка буде рухатися, ця лінія фронту, тому що вчора такий діпфейк з'явився в соціальній мережі, що нібито Трамп сказав, що ми включимо Курську область до складу України. Це, звісно, фейк, перепрошую глядачів, але, ну, знаєте, така аналогія може бути навіть і використана Трампом. Ну, якщо ти дуже хочеш, то порекомендую Зеленському змінити Конституцію, але в умовах воєнного стану це не можна зробити, ну це вже нюанси.
Крім того, сьогодні Трамп знову заявив, що Сполучені Штати за останній тиждень домоглися величезного прогресу у переговорах з Москвою і Києвом. За його словами, мирна угода зараз виглядає цілком реалістичною.
Я знаю, ви прагнете миру між Україною та Росією, але як зібрати обидві сторони за столом? Думаю, це станеться. Гадаю, за останній тиждень ми досягли значного прогресу. Ми ведемо перемовини з росіянами, ми ведемо перемовини з українцями. Сподіваюся, що щось із цього вийде.
Нагадаю, в неділю Трамп розповів журналістам, що він вже встиг по телефону переговорити з Путіним. Очільник США сказав, що Путін начебто хоче, щоб люди перестали гинути, і що російському диктатору нібито не байдужі вбивства на фронті.
Розмова Трампа з Путіним була, вона була не одна, вони тривають з п'ятого листопада. Переговори між командою Трампа і Путіна постійні. Домовилися вони десь відсотків на дев'яносто. Виписана вже якась рамкова угода, є, ні, ні, підписів під нею немає. Вона однозначно буде донесена до Володимира Зеленського під час зустрічі з Джей Ді Венсом. Отримаємо ми можливість донести свою позицію, але, на жаль, через Джей Ді Венса. І я тоді не виключаю, що можемо побачити і повідомлення про те, що Зеленський летить до Вашингтону. Я цього не виключаю. Дуже хотів би, щоб така офлайн-зустріч між ними була раніше, аніж вона відбудеться з Путіним. Бо зараз Кремль намагається торпедувати це питання. Буквально минулого тижня Голова комітету Держдупи Російської Федерації Слуцький зробив заяву про те, що лютий-березень – це той період, впродовж якого може відбутися зустріч Путіна і Трампа.
Щоправда, у Кремлі захоплення Трампа не розділяють. Після публікації цих заяв американського президента заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив журналістам, що відносини з Вашингтоном балансують на межі розриву, і викатив традиційний перелік вимог до України для завершення війни, необхідність відмовитись від членства в НАТО і виведення українських військ із Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Тож наскільки переговори Трампа і Путіна були вдалими, сказати поки важко.
Ну, я думаю, що ця розмова була: якщо ти зробиш оце, то я тобі скасую санкції, які ввів Джозеф Байден проти тебе.
Угу.
Приблизно так виглядало. І ми б, звісно, могли б там, ну, це наголошую, це моя думка, мій аналіз, тому що я не бачив жодного рішення Трампа проти Росії за ось уже, ну, трішки неповний місяць його президентства. Ну, нема жодного рішення. Якщо там з Китаєм, ну, вже ж не секрет, десять відсотків мита введено. Буквально сьогодні-завтра буде підписаний указ на двадцять п'ять відсотків мита на алюміній і сталь, в тому числі там ж і китайські товари. Частка невелика, але по факту вона є. Китай, в свою чергу, зробив заяву, що також мита буде вводити. І щодо інших там країн. Бачите, з Європою не дуже поспішає Трамп, тому що розуміє, Європа йому потрібна. Потрібна для того, щоб вони заплатили за безпеку України.
Крім того, сьогодні Трамп знову повторив, що дуже зацікавлений у рідкоземельних металах, які мають українські надра. І що Україна начебто надасть США рідкоземельних мінералів на суму п'ятсот мільярдів доларів за військову допомогу.
У них є дуже цінні землі, рідкісні метали, нафта, газ та інше. Я хочу захистити наші гроші, бо ми витрачаємо сотні мільярдів. Вони можуть укласти угоду чи ні, стати російськими чи ні, але наші гроші там. І я кажу, я хочу їх назад. Я сказав їм, що хочу еквівалент рідкісних металів на п'ятсот мільярдів. І вони, по суті, погодились на це. Принаймні, ми не виглядаємо дурнями. Інакше ми б були дурнями.
Цікаво, що ще в неділю Трамп говорив, що хоче укласти з Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів, а не мільярдів доларів щодо доступу до рідкоземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні. За два дні апетити американського президента виросли у сто разів. Однак, можливо, це була лише обмовка.
От план цієї перемоги, про який говорив Зеленський, про який багато говорилося, він все ж таки зайшов Трампу, і оцей пункт про те, що йому вигідна Україна, ну, він все-таки бізнесюк, перепрошую, що так говорю, вигідна. Це дуже добре. Єдине тепер, знаєте, щоб угода була максимально для нас вигідна. Ну, хоча ми в не тій ситуації, щоб багато що змогли виторгувати. Направду, так є.
Те, що говорить Трамп.
Це друга пропозиція, яка варта уваги після його заяв щодо об'ємів видобутку сирої нафти. Це річ серйозна, до неї слід по-серйозному відноситися.
У будь-якому разі Трамп дещо лукавить перед своїми громадянами. Якщо українці колись будуть росіянами, як він висловився, то США ніяких корисних копалин не отримують. Більше того, навіть якщо заморозити нинішню лінію розмежування, то більшість покладів рідкоземельних металів залишиться на окупованій території.
Трамп, ти хочеш рідкоземельні метали? Да? Для нас, Дональд Фредович, у нас для вас є погана новина. Наші з вами метали <laughs> знаходяться, знаходяться не під контролем там, да, і так далі. Але тут в дійсності, звичайно, що треба теж розуміти, що по рідкоземельних металів, коли говорять, що будемо видобувати, теж читати треба книжки Трампа, там все написано. Першу пропозицію не можна приймати. Висувати свої вимоги кордону дев'яносто першого року, спільна розробка, п'ятдесят на п'ятдесят ділиться прибуток, будівництво нових промислових об'єктів, так, які дозволяє, в першу чергу, виготовляти готовий продукт, а не сировину. Сировина то таке, знаєте, а то у нас деякі люди, як індіанці, почали стрибати перед білим паном з криками «давай забирай у нас». Ні, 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 почекайте, почекайте. Згідно з Конституцією, надра у нас належить народу.
У будь-якому разі ми і далі будемо спостерігати за мирними ініціативами Трампа. То щоб не пропустити усі новини з цього приводу, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна.